Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Може, трішки не по темі, але я покажу, що моя пральна машинка сьогодні проводить експеримент з білизною. Звичайною білизною. Я надивилася в ютубі, як почистити машинку від смердючого запаху, затхлості, але не знайшла 100% відповіді, тому вирішила ризикнути власною машинкою. У мене ось така машинка, може, мій досвід комусь допоможе. Так, ось на режимі очистка барабану Еко. Я її зараз використовую, там вже білизна. І головне при цьому відкрити вікна, бо випаровування йдуть величезні. Потім відпишусь, допомогло чи купила нову машинку.